Хочу все знати.
Привітульки, красотульки, хлопчульки та дівчульки, юні наші винахідники. З вами винахідник Сеня у проєкті «Хочу все знати». Ну і як завжди в нашому проєкті ми що з вами робимо? Ми експериментуємо і проводимо різні наукові досліди. І сьогодні, як завжди, не виняток. Ми з вами також будемо експериментувати і щось дізнаватися новенького. Тому сідайте зручніше, беріть оті олівці, паперці, щоб записувати. І я думаю, що ми вже можемо починати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ну, друзі, давайте вже розбиратися, що ж нам буде потрібно для наступного наукового лайфхака. По-перше, у мене, бачите, отака наукова ковбочка є. Ну, оскільки я винахідник, а в вашому випадку це може бути будь-яка бутілочка з е, широкою горловинкою або якийсь такий не дуже великий стаканчик. Також, оскільки нам знадобиться водичка, дійсно, ем, я приготував собі ось ціле наукове відерко з водичкою. І е, коли ми будемо експериментувати, нам також знадобиться або миска величенька, або якийсь такий тазик, або ще одне порожнє відро. Ну і оскільки у нас дослід з водою, ми можемо наробити багато калюж, ще знадобиться паперовий рушничок, який можна взяти на кухні у мами. Все це приготували і можна починати експериментувати.
Хочу все знати.